Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Лев. У фінансовій сфері, швидше за все, наступного тижня ви зіштовхнетеся з якимось обманом. Чи на роботі вас захочуть якось використати, обманути, чи ваш бізнес-партнер захоче нажитися за ваш рахунок, чи ви попадете на вудочку шахраїв. От будуть якісь такі фінансові проблеми через те, що вас хтось одурить. Здоров'я буде міцне, здоров'я буде чудове, вам вистачатиме енергії, вам вистачатиме сили. У вас все буде гаразд із здоров'ям наступного тижня. І навіть якщо ви зараз хворієте, то наступного тижня наступить період зцілення від вашого захворювання. Ваші романтичні стосунки будуть більше духовні, душевні, ніж фізичні. Ви розумітимете одне одного на якомусь інтуїтивному рівні. Ви будете немов на одній хвилі. Але от фізичного проява кохання у вас наступного тижня швидше за все не буде. Ну, можливо, це просто через те, що ви з якоїсь причини будете проживати наступного тижня в різних місцях, і фізичний прояв кохання просто буде неможливий через те, що між вами велика відстань. Швидше за все, ваш відпочинок зіпсує якась не зовсім адекватна людина. Можливо, скоріш за все, це буде якийсь чоловік, але, можливо, і жінка. Хтось ось такий злий, агресивний, не надто розумний. Щось цій людині буде не так, цій людині захочеться посваритися, накричати, висказати свою важливу, нікому не потрібну думку. Можливо, це хтось сторонній припхається на ваш відпочинок і зіпсує вам його. А можливо, хтось із тих, з ким ви відпочиватимете. І через оцю людину, дещо злу, дещо агресивну, ваш відпочинок буде зіпсований неприємними емоціями.